Петро Черник, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
Петро, таке питання. От ми так багато всі чули і читали в західних ЗМІ ці дискусії щодо цих далекобійних ракет оперативного рівня. На вашу думку, а чому так багато текстів і так мало рішень? Ну, зрозуміло, що все залежить від президента Сполучених Штатів. Як ви думаєте, в кінцевому випадку, як воно, а, розрулиться, і, б, що це означає для окупантів на лінії фронту? Ні, за лінією фронту.
Ви, направду, задали дуже серйозне питання, на нього немає такої швидкої і простої відповіді. Давайте ми помаленьку з'ясуємо, чому ці ракети потрібні і чому є таке затягнуття. Чому вони потрібні? Перше, це балістика. Це 300 кілометрів завдання ударів, а є найсучасніша модифікація до 500, це ще серйозніше. Друге, це швидкість. 5400 кілометрів на годину, збивати її практично неможливо. Важка бойова частина поза 450 кілограмів. І найголовніша деталь – швидкість перезаряджання контейнерів. Застосовуються вони з М142 «Хаймарс» і М270 «Хаймарс», відповідно, одна ракета, і М270 дві ракети. Перезаряджання тубусу – це 15-20 хвилин. Ми розуміємо, що крилата ракета, котра йде під крилом у літака, це доволі складна і довга процедура, бо треба обслужити сам старенький Су-34, де інтегровані ракети Storm Shadow і Scalp. Він має піднятися в повітря, вийти на рубежі пусків, завдати удару, повернутися назад і так далі. Це дуже довго. Плюс кількість Storm Shadow – це максимум 1500. Таурус, які, можливо, дадуть німці, декларують у межах 150 ракет. А Атакамс на складах американців є поза 4000. Кілька сотень, а бажано добра тисяча цих ракет, насправді, в поєднанні з авіацією можуть дійсно змінити хід цієї війни. Де є, як на мій погляд, точка надлому у голові в Джозефа Байдена, бо насправді все від нього одного залежить. І Госдеп, і Пентагон сказали давати. Ця одна людина зараз буде вирішувати долю. Питання, і вони його не розв'язали і не можуть розв'язати. Класична воєнна поразка Росії в Україні може дорівнювати смерть Путіну і найстрашніше для американців – розпаду Російської Федерації. От на розпад вони не готові. І от десь тут іде оцей процес експертування. Дуже люблю Вінстона Черчилля, в нього є дуже гарний вислів. Американці обов'язково приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решта. Вони в режимі перепробування. Атакамс потрібні як повітря, чи не дадуть, сказати не можу.
Ну і там ті ж самі конгресмени говорять про те, що сьогодні президент Джо Байден зустрічається з президентом Зеленським для того, щоб якраз послухати про хід і перебіг військових дій. Тобто його рішення буде базуватися на сьогоднішній розмові, чи, на вашу думку, воно вже прийнято і ці, знаєте, ваги, ці чаші та вже нічого не зможе здвинути з точки?
Ще раз підкреслю свою власну позицію. Я не знаю, чи прийняв рішення Джо Байден, бо направді тепер все в його руках однієї людини. Все оточення експертну позицію свою йому і висловило, і порекомендувало надавати, але рішення за ним. Що хитне його в бік надати чи не надати, я направду спрогнозувати не можу. Вибачте.
Це <laughs> продовжуючи Катіне питання, ну, от ми ж всі слухали виступ Джозефа Байдена на Генасамблеї, де він казав, що програш України – це програш всього західного світу. Якщо виходити з цієї тези, то мають бути внесені зміни в систему постачання озброєння Україні. І, власне, в Сполучених Штатах, наскільки я розумію, теж багато критиків, не тільки в тому плані, що ми багато даємо Україні, а є багато тих, хто каже навпаки, що мало. Той же Майк Пенс каже, я от стану президентом, дамо все.
Ну тут, направду, знову таки треба бути уважним в розумінні вкладання у це слово, що все. Якщо взагалі виходити з історичного контексту надання зброї однієї країни чи групи країн, бо маємо таке явище, як майданчик Рамштайн, до речі, унікальне з часів Другої світової війни, створення так званої антигітлерівської коаліції. На старті в антигітлерівську коаліцію зайшло всього-навсього 26 країн. 1 січня 42-го року вона була утворена. Ми по факту маємо 53 країни, це дуже багато. Якщо ж іти по номенклатурі зброї, я, направду, дуже ретельно відстежую з початку війни, що надають, як надають, в якій кількості, то, скажімо, за бронетехнікою, ну, щось неймовірне. За всю Другу світову війну ми розуміємо, що масштаби цієї війни і Другої світової не співмірні. Радянський Союз отримав трохи більше, ніж 12 тисяч бронетехніки, а ми вже маємо 6,5. Це дуже багато. А в частині, що стосується протиповітряної оборони, то поза 3,5 тисяч усього. Від ПЗРК «Стінгер», закінчуючи МІМ-104 «Патріотами» і системами САМП-Т. Ми унікальна країна в цій частині, ніде нічого подібного на планеті Земля немає. Тепер, що стосовно подальших потужностей, ми направду на вершині. Далі за Атакамси і F-16, ну хіба що F-35, F-15, ну і, можливо, BGM-109 Томагавк, але вони базуються виключно на морських платформах. В Рім-161 унікальну протиракету я не вірю, у принципі, що її можуть нам надати, а в системі ППО система ТЕП просто супер, але є нюанс. Одна машина коштує 2,5 мільярди доларів, я не помиляюся. Одна машина. В той час, як одна машина МІМ-104 коштує 200 мільйонів доларів, у 10,5 разів більше. Це навіть для американців непідйомно. Тільки саудити дозволили собі ці машини купити. Тут уже направду йдеться про кількість. Отут лежить філософія нашої перемоги, тому що снарядів треба нескінченно, атакамсів треба не менше кілька сотень, а бажано добру тисячу, про це ми вже говорили. І найголовніше – номенклатура бомб і ракет, котра надійде до F-16. Бо сам F-16 по собі, крім своєї високошвидкісної гармати, вона і так дуже добра, в неї можна збивати крилаті ракети, нічого не важить, окрім цього невеличкого нюансу. Отут лежить відповідь.
Але є такий дуже стратегічний правильний контекст. Великий євроатлантичний маховик виробництва зброї запустився, особливо в американців, бо там все приватні фірми, вони зацікавлені у контрактах. Все буде наростати, але не так швидко, як ми цього хочемо. Побудувати новий технологічний завод, чи, скажімо, відновити виробництво Стінгер, а вони його відновили, бо воно було скасовано у нульових цього століття. Це складне технічне завдання і не буде все на завтра чи навіть на післязавтра. Це на місяці. За виробництвом артилерійських боєприпасів 155 міліметра вони вийдуть на 50, ну максимум 60 тисяч, ну от може на середину осені, а може ні. А перед війною мали виробництво 13,5 тисяч на місяць. Порівняння з росіянами 125 тисяч на місяць, ну ми ж розуміємо, неспівмірні показники.
Що стосується зброї, також ви зараз перерахували, скільки всього нам було вже передано, і на цьому фоні звучить заява від Польщі, яка каже про те, що не буде більше з нами ділитися зброєю. Це тому, що в них вже нічого не залишилося тим, чим вони могли з нами поділитися? Чи це дійсно якась ескалація конфлікту між Україною і Польщею, на вашу думку?
Я дуже не хочу розвивати тему ескалації конфлікту між Україною і Польщею. Вона дуже не тільки медійна, вона взагалі політично, стратегічно, геополітично вона некоректна. Польща має свої погляди на процеси війни нашої, в тому числі, вона захищає свої національні інтереси, в них вибори, не забуваємо. Не забуваємо, що при владі права партія, для правої партії завжди риторика на зовнішній світ. Це такий собі своєрідний аргумент для виборця. Це складні моменти. Я більш ніж упевнений, що ми порозуміємося в тих больових точках, які на цю хвилину натиснуті. Польща дійсно все, що могла нам надати, надала. Чи Польща має ще певний потенціал? Звичайно. І ті самі самохідні міномети класу РАК, і бронетранспортери Росомаха, і дуже-дуже вдала артилерійська установка «Краб», але поляки теж дрижать перед московитами. На мій погляд, насправді треба дивитися у так званий німецькомовний кущ, у першу чергу, стосовно Німеччини. Рейнметаль відновлює свої позиції, і найголовнішою ознакою того, що все серйозно, вони кажуть, що готові заходити до нас у спільний збройовий бізнес. Збройовий бізнес – це дуже делікатна тема. Люди, котрі ним займаються, ніколи не кидають слова на вітер. А Німеччина з часів Другої світової війни насправді починає відновлювати свої позиції як світова воєнна майстерня. Отже, отой пул для нас більш цікавіший, бо направду є ще величезна загроза політичного сенсу в самих США, це потенційна перемога Трампа. Тут, направду, будуть серйозні нюанси.
Ну, от я якраз про це, знаєте, тут може бути два варіанти. Або Польща каже про те, що ми більше нічого не дамо, і таким чином стимулюючи інші країни давати більше. Або ж це, знаєте, більше не дамо, тому що більше немає, і все, от те, що залишилося, це вже нам.
Ну, ми ж щойно розібрали кейс Польщі, давайте на ньому не зациклюватися, не сумніваємося, ми порозуміємося в тих больових моментах, які на цю хвилину є.
Так.
Це неминучість, питання часу.
Петро, ми так вже звикли до Рамштайнів, і все ж таки я хотів би повернутися до останнього, 15-го, де по великому рахунку, ну так, пакети, пакети, пакети допомоги, вони певною мірою деталізовані, певною мірою ні. Багато держав, знову ж таки, скидаються зброєю для нас. Я хочу запитати, і це начебто вже не є новиною для нас. От ми тільки от і нашу розмову почали з атакамсів і, відповідно, таурісів. Чи це от така, ну, те, що називається, константа, чи ми просто вже трошечки знахабніли від того, що, ну, на то він і Рамштайн, щоб постачати Україні зброю і звіряти годинники з цього приводу, що потрібно і в якій кількості?
Ну, в якійсь частині психологічна складова очікуваності ще більше того, що вони можуть дати, у нас є. Я поділяю вашу думку, вона слушна. Ми люди так улаштовані, а особливо українці. У нас є таке явище, яке називаються гойдалки. У нас або все зрада, або все перемога. Нас або злили, або нам нічого не дадуть, або мають дати все. Ну, такі ми люди є. Ми не вміємо тримати того золотого латинського вислову ауреа медіокритас, золотої середини, чи розуміти, що баланс найвище з мистецтв. Ну, але направду від Рамштайну ми отримуємо, від того майданчику, так коректніше казати, ми направду отримуємо максимальний максимум, який тільки можливий. За результатами 15-го раунду переговорів ми поки що не побачили якогось серйозного пакету, але разом з тим, знову ж таки, ті самі німці буквально в той самий день надали, як на мій погляд, солідну підтримку, особливо в частині бронеавтомобілів класу МРАП поза 200 одиниць, це по великому рахунку дві механізовані бригади, і саме така техніка зараз буде неймовірно корисною у циклі вже мокрої погоди, бо всі важкі танки пов'язують у ґрунті, а відносно легкі бронеавтомобілі краще зможуть рухатися. Отже, філософія наступу буде розвиватися далі, але і пам'ятаємо, і розуміємо, що і ми маємо якийсь воєнно-технологічний потенціал, і він зараз реінкарновується, відроджується, і більш ніж упевнений, що і ми щось будемо мати своє в загальному підсумку у контексті цього запитання зброї, зброї і ще раз зброї, і підкреслю друге свою персональну громадянську позицію такої кількості і номенклатури, яку отримали ми у цій війні з часів першого ленд-лізу, тобто Другої світової війни, нічого подібного у світі не було.
Ви хочете сказати, що Україні передали зброю більше, ніж Сполучені Штати залишили в тому Афганістані, наприклад?
В частині кількості номенклатури однозначно так, тому що Афганістан забезпечився у першу чергу в основному Сполученими Штатами Америки, і є нюанс, це 20 років. 20 років, у нас півтори. От я беру в увагу в часовий лаг, тобто співвідношення кількості до часу. Такого ще не було.
Ну, ми вже на початку цієї години говорили про ці вибухи, які пролунали в українському, але тимчасово окупованому Криму, як прилітало на аеродроми, про це повідомила Служба безпеки України. І от з огляду на те, скільки відбувається таких бавовняних моментів на території Криму, ми починаємо задаватися питанням, то Крим повертається домів, чи це поки ні про що не говорить?
Це говорить про багато що це насправді. Давайте Крим розберемо у двох частинах, бо це дуже серйозно, що відбулося за останній тиждень. І тут, направду, є про що поговорити. Перше, це ревізія самої системи протиповітряної оборони. Нагадаю, що щільність прикриття Криму суттєво вища, ніж Москва. Суттєво. Особливо їхні найсучасніші зенітно-ракетні комплекси С-400 «Тріумф», які навіть один дивізіон купили турки. Як мінімум один комплекс точно знищений, а можливо ще якась там кількість супутніх механізмів і машин, бо розуміємо, що дивізіон – це 4-6 машин і ще добрий десяток інших машин, машина управління, командна машина, пункт для відпочинку, перезаряджаючий пристрій і так далі, енергогенеруючі агрегати, це все важить. І це удар, направду, з дуже великим прицілом. Чому? Тому що Росія і досі залишається великим продавцем зброї на світових ринках саме зенітно-ракетних комплексів. І їхні штатні закупівельники Малайзія, Індонезія, Бразилія, практично весь Близький Схід серйозно задумуються, чи вартує купляти таку зброю, котра не витримує конкуренції. Дивізіон С-400 «Тріумф» фрахтується на світових ринках у межах мільярда, мільярда 200 доларів. Це дуже багато, це удар по них. І в перспективі вони будуть втрачати ринки, втрачатимуть гроші, а отже втрачатимуть технологічний уклад. Це перший зріз. І від нього плавно переходимо до другого, він також дуже важливий. Мінус два великі судна. Мінус великий десантний корабель проекту 775, це серйозно, він назавжди, це врух. Чому? До 500 тонн може перевозити морем. І вони возили вантажі, попри те, що є ще робоча залізнична нитка через Кримський міст. І дизель-електричний човен класу «Варшавянка». Оце найсерйозніше. Пояснюю чому. Конкретно на цьому човні. Ростов-на-Дону відремонтований у 2021 році на суднобудівних заводах у Кронштадті. І вже 23-й він знову ремонтується. Чому так? Він працював у бойовому режимі, 3 М14 калібр з нього запускали, отже, вузли і механізми втомилися. Взагалі в росіян, як в Радянському Союзі, велика проблема із самим залізом. Якщо втомилися, треба ремонту. А для ремонту треба сухий док. А оці головні сухі доки пошкоджені. Там була пожежа. Це означає, що кілометри кабелів згоріли, розправилися.
Розплавилися і безліч обладнання непридатне, замінити його дуже важко. А отже, решта 4 човнів, які залишаються, велике питання, чи вони вже з тою ефективністю будуть застосовані, бо в Новоросійську повноцінних таких заводів немає. Ну, принаймні, я про них не знаю, не хочу бути категоричним, я дуже добре вивчив кримську тему. Тому, знову ж таки, такий удар – це суттєве пониження потенціалу флотилії, бо це вже далеко не флот. І це вітається. Чи це буде масштабуватися? Немає ні не меншого сумніву. Але ще не так швидко, як би нам хотілося. Як мінімум до півтора десятка інших носіїв, скажімо, такі як фрегати два є великі, чи малі ракетні кораблі класу Буян-М, Каракурт чи Василій Биков, у них ще є. Кожен з них – це 8 пускових установок. Це серйозно.
Давайте повернемося до гойдалок, тільки не американських, а німецьких. Ви згадали про те, що на Рамштайні був оголошений насправді колосальний об'єм військової допомоги на 400 мільйонів євро. Це, знову ж таки, ми так звикли до цих цифр, але багато компаній просто мріють отримати, в принципі, контракти на такі обсяги. Так от, якщо ми говоримо про ці гойдалки німецькі, там же ще ж є одна ракета, на яку ми покладаємо дуже великі надії. І, власне, в німецькому уряді дуже багато про це говорять. Я говорю про ракету повітря-поверхня «Таурус». Як ви думаєте, це рішення від чого залежить?
Теж думаю, що індивідуально від одного Олафа Шольца, але давайте не робити ставку на Таурус як зброю, котра змінить хід війни. Чому? Їх небагато. Їх буквально якихось півтори сотні. Якщо кілька сотень дадуть, звичайно, це буде дуже-дуже-дуже добре. Але знову ж таки, це крило. Про крило, наскільки воно тривале у застосуванні, ми вже говорили. Це аналог, це німецький аналог з Storm Shadow, він дещо кращий, він має кращу мікроелектроніку, має кращі системи прицілювання. Він точно винесе чи якийсь великий склад, чи, можливо, навіть винесе там ще якийсь штаб, але в тій кількості, які ми їх потенційно отримаємо, перебігу зміну війни точно не буде. Буде продовжуватися класична третя стадія індустріальної війни – винищування ресурсів противника. А ми і так зараз цим займаємося як таким. Щоб по-справжньому змінити хід війни, треба на окремому взятому плацдармі, скажімо, на південному, все засипати важкими бомбами. Є вони в американців, і вони дошпиляються до F-16 у поєднанні з великою кількістю залпів MGM-140 «Атакамс». От тоді по-справжньому все може змінитися.
Я правильно розумію, що постачання літаків за відповідною правильною номенклатурою озброєння, відповідно ракет, про які ми говорили, і це фактично фіналізується от лист бажань, який може бути у української армії, української держави. Тобто далі буде питання тільки в кількості і в ритмічності поставок, а не саме цих розмов, перемовин щодо інших номенклатур? Тобто, крім цього, щось можна ще додати в список бажань?
Можна додати ще гелікоптери, скажімо, AH-64 Apache, але тут є нюанс, я його розтолкую, чому їх не дають, бо мені безліч питань задають, а що їх не дають, вони ж потрібні. Так, звичайно, потрібні. Унікальна, хороша машина має 4х4 пускові установки AGM-114 Hellfire, блискуча ракета, яка на відстані 12 кілометрів палить абсолютно все, особливо техніку. Але нюанс. Цей гелікоптер коштує 20 мільйонів доларів. Він точно зручна ціль, підкреслюю, точно, бо отих 12 кілометрів треба вийти на пуски, а Панцер С-1 його точно підійме, чи, скажімо, Бук, чи, скажімо, Тор-М. А F-16 коштує від 60, ну, 70 мільйонів, 80. Але він, оцей F-16, в номенклатурі озброєння виконає роботу 12, а то й 16 гелікоптерів. Гелікоптер рано чи пізно точно зіб'ють. А F-16 з правильною номенклатурою зброї практично недосяжний для нашого противника. Бо і цей момент треба враховувати. Можливо, інші авіаційні комплекси. Єврофайтер Тайфун. Уже почалася розмова про JAS 39 Гріпен. Ну, моя персональна мрія, бо вважаю, що немає кращого літака, ніж F-15. Він в чомусь навіть ліпший, ніж F-22, але це мало ймовірно. Все ж таки логічніше говорити, що ми фіналізуємо номенклатуру, а далі і йтиметься тільки про кількість.
Пане Петре, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучилися до ефіру.